Як на сьогоднішній день себе почуваєте?
Зараз уже добре.
Угу.
Пані Юлію вже завтра виписують із лікарні. Кістковий мозок від доньки їй пересадили майже місяць тому. За цей час з близькими спілкувалася в основному телефоном. Тому перше, що вона хоче зробити після виписки, це обійняти рідних, розповідає пацієнтка.
Звісно, всіх обійму. Я за всіми скучила більше місяця. А так, в принципі, я вважаю, рік по больницям. Звісно, скучила за всіми.
Лікар-гематолог Дмитро Гамов каже, найкраще, коли донор повністю сумісний. Але як тільки виникла необхідність у пересадці кісткового мозку, такого не знайшлося. Тому, аби врятувати пацієнтку, говорить, вирішили проводити унікальну для Черкас операцію.
Вона вже ось зараз до трансплантації отримувала вже другу лінію терапії. От, і якби не було часу чекати, щоб з'явився той донор, щоб до того часу, поки він з'явився, знову не настала прогресія.
А ось архівні кадри. Медсестра везе доньку Юлії для вилучення кісткового мозку. І за лічені хвилини має розпочатися операція.
Ми будемо перше в Черкасах проводити забір кісткового мозку. До цього моменту всі трансплантації, які проводилися, вони проводилися з периферичними стовбуровими клітинами.
Донора готують до операції. Дівчині дають наркоз. Опісля переходять до основної частини. Ось цими спеціальними голками набиратимуть із попереку кістковий мозок. Щоб отримати достатню кількість клітин, потрібно літр рідини, каже лікарка Ольга Дащаковська.
Ми в процесі аспіруємо, щоб воно зі всіх сторін тягнуло іменно кістковий мозок.
Наступний етап – це фільтрація клітин.
Стоїть один більший фільтр тут, тут меншого діаметру, тут саме меншого діаметру. І в пакет, який вже буде зберігатися в холодильнику завтра до ранку, коли вже пацієнти будуть проводити саму трансплантацію.
Трансплантації кісткового мозку у Черкаському обласному онкодиспансері проводять понад рік. Відтоді це вже восьма процедура та перша від напівсумісного донора, розповідає завідуюча установи Олена Лук'янець.
Ми зараз отримуємо практичний досвід. Ну, а наступне це буде вже наше. Будемо робити самотужки цю процедуру. А взагалі ми прагнемо стати центром, одним з небагатьох центрів України, які будуть робити на потоці алогенну трансплантацію кісткового мозку та клітин периферичної крові.
Ольга Мацканіч, Тамаз Горозія, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкаси.